Окупанти хочуть загарбати Азовський судноремонтний завод в Маріуполі. Спочатку про це оголосив уже екс-гауляйтер Маріуполя Костянтин Іващенко. Вчора новий гауляйтер Олег Моргун в перший же день свого, так би мовити, володарування зробив декілька гучних заяв, серед яких першочергово відновлення роботи Азовського судноремонтного заводу. Навіщо так потрібен цей завод російським окупантам? А справа в тому, що Азовський судноремонтний – це унікальне підприємство, яке єдине на узбережжі Азовського та Чорного морей тут має сухий док. Сухий док, який дозволяє ремонтувати важкі великі кораблі, в тому числі і військові. І я так розумію, що потреби російського флоту дуже великі саме в цій частині. Але чи вдасться окупантам запустити в роботу АСРЗ? Я думаю, що навряд чи. Історія руйнування роботи Азовського судноремонтного заводу розпочалась ще в 2020 році і завдяки діяльності Служби безпеки України. Якщо чесно, я ще рік тому вважала, що СБУ саботує роботу, діяльність підприємства в інтересах певних бізнесових груп. Але виявляється, що те, що вони зупинили завод і залишили без заробітної плати 500 його працівників, зараз це благо для України. Бо не тільки українській владі не вдавалося перезапустити завод, а я впевнена, і російській також. А ситуація ось яка. Азовський судноремонтний завод – це було державне підприємство, яке ще в 2003 році було передано в оренду приватному підприємству. Потім цей комплекс, судноремонтний завод, державний комплекс, він припинив своє існування. І коли вийшов термін оренди декілька років тому, то от підприємство, Маріупольська інвестиційна група, яка взяла в оренду завод, вона не мала кому його передавати. Ось така була парадоксальна ситуація. І тоді фонд держмайна створив нове підприємство, і починаючи з 2019 року, вони разом з керівництвом цього нового державного підприємства АСРЗ стала думати, яким чином документально, юридично улагодити цей процес передачі орендованого майна в зворотньому напрямку, прямому власнику.
І ось нарешті в 2020 році був укладений договір передачі, поступової передачі між Маріупольською інвестиційною групою, державним підприємством Азовський судноремонтний завод і фондом державного майна. І все мало відбуватися поступово, повільно, і підприємство державне, яке не мало на той час ніяких дозвілів на роботу, воно би отримувало гроші від орендатора Маріупольська інвестиційна група. А люди, які працювали от на цю Маріупольську інвестиційну групу, вони б отримали під час передачі майна і заробітну плату, і сталі робочі місця, бо за договором передачі всі ці місця мали б бути збережені. Да? От ті, що були в Маріупольській інвестиційній групі, і потім в державному підприємстві. Все це мало бути збережене, плавно перейти. Тобто для співробітників це взагалі процес передачі майна мав би пройти непомітно. Але раптом втрутилась Служба безпеки України, яка вийшла на капітанерію порту, і капітанерія порту заборонила судам заходити в акваторію Азовського судноремонтного заводу. Що значить заборона заходити? Це значить, що Азовський судноремонтний завод позбавився можливості виконувати всі свої зобов'язання по контрактам, по договорам. І фактично підприємство було зупинено. А що відбувалося далі? А далі протягом всього 2021 року Служба безпеки України блокувала будь-яке вирішення цього питання. І Маріупольська інвестиційна група поступово залишала територію підприємства. Але вона залишала вже не за тим договором, який мала з фондом держмайна, а, так би мовити, в аварійному режимі. Тобто вона забирала все, що за майже там 8 років орендування придбала і вкладала в розвиток Азовського судноремонтного. А це дуже великі потужності. Нові станки, нове обладнання, комп'ютеризація, меблі, практично все. І єдине, що залишалося, тобто все це згідно до закону, все, що рухоме, інвестор має забрати з собою. Що ж залишилося державному підприємству Азовський судноремонтний? А майже нічого. Там залишилися відремонтовані причали, які були дуже зацікавлені, якісь певні бізнес-групи в використанні цих причалів, а також станки ще до виробництва до воєнних часів. Там були станки німецькі, які були після перемоги у Другій світовій, Радянський Союз експропріював у розореної Німеччини. Ось ці станки зараз перебувають в АСРЗ. Там є Таке обладнання фірми Капір, блін, не скажу це слово, Каперклінер, яке просто не випускається. Колись це були такі вантажувачі, погрузчики, які дуже класні, хорошої якості, також німецькі, проте вони не мають запасних частин, вони не виробляються вже багато-багато років. Тобто теоретично це і практично це обладнання стоїть, але воно не працює і працювати вже не буде ніколи. Ось в якому стані отримало підприємство і окупанти. Тобто повністю розорено зі станками часів Другої світової війни, з іншим обладнанням, яке не працює. І єдина цінність АСРЗ зараз для окупантів – це їх осучаснені причали. Тож ситуація така. І виявляється, що для того, щоб перезапустити АСРЗ, потрібні мільярди інвестицій. Чи буде вкладати Російська Федерація ці мільярди зараз, у мене є дуже великі сумніви, тому що зараз цій Російській Федерації доведеться вирішувати геть інші проблеми, як не бути повністю розгромленою Збройними силами України.